Добрий день, я Совайло Анатолій, і той, хто мене знає, той знає, що у нас з дружиною є девіз. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Я працюю один, та дружина, яка знімає. Вітаю. Кожен місяць приблизно виділяємо на ЗСУ 30-50 тисяч в залежності від прибутку, який ми отримали. Але ми працюємо одні, що можемо, те й робимо. Зараз з'явилася можливість, завдячуючи Вадиму Копійка, це український блогер, це українець, і він згодився допомагати ЗСУ, продаючи на аукціоні товари. Товари надають або продавці, або постачальники, і всі гроші виручені йдуть на вирішення конкретних питань для ЗСУ. Ми, наприклад, зібрали 75 тисяч гривень, які пішли на ремонт автівки для військових. Зараз ми будемо збирати на ноші для евакуації, спеціальні ноші для евакуації з передової наших бійців поранених. Тому ті кошти, які ми назбираємо, підуть саме туди. Звісно, на постійній основі я виділяю кошти, і в мене саме головний пріоритет – це пташки умиротворення, це дрони FPV-7. Пам'ятайте, 3 дрони – це приблизно одне умиротворення. Тому постійно донатьте. Якщо не можете донатьте, будь ласка, купляйте ті товари, які йдуть на ЗСУ. Зверніть увагу на фірми, на продавців, яких ви купляєте. Цей продавець має допомагати ЗСУ. Якщо не допомагає, не купляйте. Звісно, можливо, ви думаєте, що і це піар. Ну і хай буде це піаром. Якщо це допомагає ЗСУ, хай буде це піаром. Приблизно, я скажу про себе, я виділив приблизно на попередній аукціон 12 тисяч гривень. І зараз я зібрав по Києву ті продавці і постачальники, які згодилися. Ну, насамперед, я вам зараз розповім дуже коротко, а які ж товари будуть винесені на аукціон. Це не всі товари, це тільки з Києва. Вадиму Копейка з різних місць будуть надіслані товари, і він буде їх розбирати і продавати. Дякую Вадиму, що цим займаєшся. Це час, це нерви.
Але це допомога ЗСУ. Так, давайте тепер коротко, що буде винесено на аукціон. На аукціон я надаю ось такий лобзик 700 ватний від Bosch. Він новий, звісно, з гарантією 3 роки від Bosch. Ось такий нівелір, зелений промінь, хрест з штативом. Також гарантія, він новий, абсолютно новий на аукціон. Унікальну річ я надаю, це диск D-Star Edge для кута 45, це лімітована серія. Їх випущено всього-навсього 100 штук. Якщо він не продасться за 2000 гривень, я його подарую Вадиму за роботу. Але це така річ, що треба, щоб у кожного зберігалася. Так, шпателя продаю для затірки різні. Наступне це сігмовські якісні. Якісна футболка Sigma. Я впевнений, що вона сподобається особливо володарям Sigma. Футболка від торгової марки Шиджинг. Так, це коронка для дрилі, сігмовська коронка для дрилі, яка працює з водою. Це якісна коронка. Ну, черепашку хто комусь подарує. Ось такі товари я надаю для аукціону. Так, поїхали наступне. Євросегмент. Євросегмент є дилером торгових марок Sigma і Siri. Також він продає різні суміші, які не виробляються в Росії. Ті торгові марки, які продає Євросегмент, у них нема виробництва в Росії. Так що зверніть на це увагу. Що він надає? Це СВП. Основи і комплект з ключом. Є два мішка. Наступне. Італійські сірі шпателя. Десятка, вісімка і знову таки десятки. Прорезинові ручки, як на мене, шикарний інструмент. Ще він дає ось таку дерев'яну якісну рулетку і спеціальне місце, де ви можете колінами стати або присісти на одне місце для того, щоб перепочити або працювати було зручніше. Є така фірма, як Universal Tools. Universal Tools, дякую. Вони передали наступне. Диск біхаївський, два диска біхаївські. Потім також універсальні СВП.
Якісну присоску для всіх поверхень. Біхаївську якісну присоску 200 мм помпову. Так, вони ось такий кондуктор продали. Не продали, а надали. І цей кондуктор укомплектований трьома сверлами на так, які тут діаметри? 110 мм, 60 і 20. Відповідно для цього кондуктора. Дякую Універсал Тулу. Так, наступне. Bosch. Перший раз Bosch приймає участь. Bosch надав брошурки, де вказані їхні новітні продукти. Bosch – це якісна продукція. Повірте, я сам ділер Bosch, 3 роки гарантії вони гарантують. І сервіс у них найкращий. А що вони ще дали? Давайте подивимося. Так, а ну-ка. І вони надали ось такий, він же і рюкзак, він же і сумочка. І це дуже якісний рюкзак. Подивіться, як зроблені шви. Він у вас буде служити в любу погоду. Він вироблений із якісних, я так розумію, європейських матеріалів. Цей рюкзачок або сумочка не стидно буде носити. Це якісний товар. Так, наступне. Переходимо далі. Торгова марка Raimondi. Великий формат. Це лідери, безперечні лідери. Ну, на рівні з Sigma. Вони випускають найкращі товари. Що вони дали? Ось така сумочка для зберігання коронок і прочих товарів. Ну, витратних матеріалів Raimondi. Ну, просто шикарна сумочка. Давайте подивимося, що там всередині. Всередині, повірте, присоски вакуумні Raimondi, вони найкращі. Вони найкращі із всіх, які мені зустрічались такого типу. Не помпові, а ось такі вакуумні. І, звісно, у них і помпові найкращі. Так, наступне. Це для швів, щоб шви розшивати. І шпателя, раймондівські шпателя. Це прорезинова ручка, якісна, якісний шпатель. І зубчастий. О, і для мозаїки. Подивіться, які тут зубчики для мозаїки. 3 мм. Спеціальний шпатель з дерев'яною якісною ручкою від Raimondi. Це Італія, це реальна Італія. Так, переходимо далі. Що у нас? А це у нас торгова марка Rapid. Вона надала наступні товари. Так, давайте дивимося. Це у нас присоска.
Так, Rapid, ну, я знаю Rapid по коронкам. Їх у них величезна кількість, величезний асортимент. Тому, відповідно, вони надали коронки 70, 30, 40, 35. Крім того, дивіться, є такі щипці, є плоскогубці, є диски різноманітні фірми Rapid. Ну, як на мене, величезний асортимент товару у них. Наступне. Мій товариш <laughs> мені передав спеціально для плиточників, тому що у нього лежить вона без діла, але вона ще не доведена до фінальної стадії. Це, якщо хтось хоче доробити, я запрошую придбати для ЗСУ ось таку паркетку, яка може працювати з водою. Дивіться, сюди є можливість подачі води. Є шланг. Вона регулюється по висоті, вона може на кут 45. Її чуть-чуть доробивши, можна купити шини від Боша і можна ставити на шини, бо сама паркетка, якщо ви купляєте без оцієї причандали, вона взагалі дуже складно її різати по прямій. Але з цим боковим упором, який їздить по шинам, це просто шикарний виріб, але його треба доробити. І наприкінці зробив ще свій внесок компанія Distar. Що вона надала? Давайте дивитися. Ну, картоночку. Так, наступне. Для різу без пилу по прямій, ось вони надали такий прилад, таку приспособу, яка допомагає різати без пилу болгаркою по прямій. Наступне. Для зняття фасочки вони надали ось такий простий і дієвий слайдер. Хоч хтось і сміється, хоч хтось комусь не подобається слайдер, але деякі майстри вже багато років їм працюють. Він вартує до останньої копійки ті гроші, які ви за нього платите. Так, що ще? Диск Distar. Це перфект. Це їхня новітня розробка для прямого різу кутовою шліфмашиною. Він видає шикарні результати. І коли ви ріжете, як паровоз іде по рельсам, повірте, різ дуже прямий виходить. Наступне, що вони ще надали? Це Distar Estet, який не боїться знижених обертів або малопотужних болгарок, або акумуляторних болгарок. Він якісно ріже і на 8, на 9 тисячах.
Також так, якщо вам магістральний різ треба зробити, це Distar Gress Market. Ой, Gress Master, шикарний диск. Ну і звісно, немає конкурентів у Дістара. Edge Dry, який для зняття фасочки. Це той самий диск, але це брендований, лімітована серія, а цей диск для роботи. Тому пам'ятайте, в неділю ввечері, приблизно біля 20:00, Копейка Вадим, всі оці товари будуть виставлені. І не тільки це, ще будуть товари. Він попередньо розповість, які там товари. Це буде прямий ефір. Всі гроші зібрані підуть на ноші для поранених, а також для FPV-дронів. Сам Вадим буде контролювати і разом зі мною використання цих грошей. Ще раз повторюсь, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо!